Я всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні, дорогі мої підписники, ми з вами повністю розберемося в оцій паніці, яка зараз відбувається навколо ануляції статусу Укр для українців. Розберемося, в яких випадках статус Укр анулюється законно, а в яких це відбувається повністю незаконно і його легко можна відновити. Тож дивіться це відео до кінця, це дуже і дуже буде важливо для всіх українців, які зараз знаходяться в Польщі, які хочуть на свята поїхати в Україну і потім повернутися назад до Польщі і бояться це зробити. Перед тим, як ми почнемо, як завжди, хочу вас попросити в коментарях написати, з якого міста ви дивитесь це відео, і поставити йому лайк. Отже, тепер переходимо до нашої з вами теми. Останніми тижнями дуже багато виникає у вас запитань, в якому випадку анулюють статус Укр, чи анулюють статус Укр, якщо я виїду в Україну там на тиждень, чи зможу я його потім відновити, що буде з моїми виплатами і так далі. Друзі, є однозначна, законна і єдина відповідь. Є лише одна стаття, за якою вас офіційно і легально можуть позбавити статусу Укр. Це стаття 11 пункту 2 закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї країни, тобто той самий закон про біженців. І там говориться, що статус Укр забирають в тому випадку, якщо ви покидаєте територію Польщі на період більше 30 днів. Абсолютно всі інші причини ануляції є повністю незаконними. Якщо ви поїхали в Україну на один день і у вас забрали статус Укр, це є незаконно. Якщо ви поїхали на 20 днів, це незаконно. Якщо ви просто перебували в Польщі і у вас забрали статус Укр, це також є незаконно по відношенню до вас. І це треба розуміти. Ви можете собі спокійно їхати в Україну на свята. Головне, щоб ви не перевищували оцей термін свого виїзду більше, ніж на 30 днів. Бо після цього вже така ануляція є повністю законною. У випадку, якщо вас позбавили статусу Укр, але ви не порушували оце одне єдине золоте правило, в такому випадку вам одразу ж потрібно звертатися до ужонду міста, до ужонду гміни, тобто в той ужонд, де ви отримували свій номер песель, і одразу ж просити їх, щоб вони вам цей статус відновили. Якщо за будь-яких причин вони вам відмовляють, якщо за будь-яких причин вони вас шлють в страж гранічну, кажуть почекати, ще щось робити, друзі, одразу ж звертайтеся або в ужонд воєвудський, або в виджал справ цудзоджемців, або до управління в справах іноземців в місті Варшава. І номер гарячої лінії я залишу в описі під цим відео для того, щоб ви могли одразу ж до них телефонувати і заявляти про свої права.
От, тому як ужонди зараз дуже часто ви приходите, вони кажуть, що ні, ми вам там щось не відновимо. Хоча вони не мають на це права. Єдина причина, по якій вас можуть забрати тимчасовий захист, це якщо ви покидали територію Польщі більше, ніж на 30 днів. Всі інші причини, я повторююсь в 10-й раз, бо дуже багато вчора було так само питань і на стрімі. В 10-й раз повторююсь, єдина причина – більше, ніж на 30 днів виїжджати. Все інше – це є нелегально, і ви маєте право такий статус тимчасового захисту відновлювати хоч мільйон разів, бо це робиться незаконно, і вони це роблять або за помилками якимись, або просто через те, що вони якісь вредні люди, я не знаю. Але тим не менш, дуже велика кількість українців зараз зіштовхується з цією проблемою. Якщо у вас також були проблеми з статусом Укр, пишіть про це в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво це почитати. Ну і звісно ж, друзі, одразу ж перевіряйте, чи є у вас той статус, чи вас його не забрали. І якщо забрали, то одразу ж звертайтеся у відповідні ужонди для того, щоб його відновити, бо це впливає і на безкоштовну медицину, і на виплати, які ви отримуєте. І, звісно ж, на роботу додатку «Май Обиватель». Друзі, дякую всім. Я надіюсь, що це відео допоможе великій кількості українців уникнути оцих проблем з втратою статусу Укр. Тому буду вдячний, якщо ви його будете поширювати в себе в соціальних мережах, якщо, звісно, для вас це є корисним. Ще раз дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!